Доброго дня! Сьогодні січневий морозний день. І я трошки хотів би вам показати про ці будні наших фермерів-овочників і що вони мають на сьогоднішній день з врожаєм, який вирощували в 2025 році. В частності, хочу вам показати, які залишки є цибулі і як вона на сьогоднішній день зберігається, а фермери на це дивляться і страдають, грубо кажучи, тому що стільки вкладено труда, велика собівартість, але, на жаль, перевиробництво і менше споживання призвело до такого. Так що подивіться. Вперед. Це один із фермерів, який збирає врожайність порядка 90 тонн з гектара цибулі, але, на жаль, немає складських приміщень для короткострокового зберігання. Має на сьогоднішній день такі залишки в таких буртах. Зрозуміло, що це вже не товарна цибуля, але вона тут є. Вся вже під снігом, підмерзша, замерзша. Дуже важко мені туди добратися. От ми можемо подивитися залишки, які є цієї цибулі. Отакі бурти у хлопців залишилися без реалізації. Така ситуація стосовно, вона і зараз покаже непогану якість, але зрозуміло, що мороз і вона вже непридатна до реалізації. Замерзша повністю. На вулиці мінус 7, а було мінус 14. Отакі реалії овочевого бізнесу.